Оскільки ми підписали контракт, давайте будемо чесними.
아니, 솔직히 계약도 했는데 터놓고 얘기 한번 해봅시다.
Хто ви?
정체가 뭐야? 혹시 막 초능력 같은 거 있나?
У вас є якісь здібності?
막 슈퍼맨처럼 막 날아다니고 그래?
Можете літати як Супермен?
어? 그럼 뭐 친구나 가족 이런 거는 없나?
У вас є друзі або сім'я? І до кого я говорю?
Не бігайте.
Хіба це не Феррарі? Це Дехан Груп.
Гей, заходьте всередину.
Добрий день, директоре.
Чому ви були за кермом? Хто це? Хтось на високій посаді?
Він мій охоронець.
Зрозуміло. Охоронець.
Розумію, може здатися дивним, що шкільний вчитель має охоронця, але моя ситуація зараз особливий випадок. Думаю, ви зрозумієте.
Звісно, зрозумію.
Дякую. Нам сюди. Чекайте тут. І використовуйте тільки вчительський туалет на першому поверсі.
화장실은 1층 교사 화장실로만 가고, 그리고 점심은 내가 배달시켜줄 테니까 여기서 꼼짝 마.
Я замовлю вам обід, тому не виходьте з цієї кімнати. Якщо прийдуть учні, скажіть, що повернулися пізніше.
그리고 학생들이 들어오면은 그냥 나중에 오라고 해. 그리고 선생님들 만나면은 무조건 모른 척하고.
Якщо вчителі, вдайте, що нічого не знаєте. Якщо відчуєте, що мені потрібна допомога, маєте негайно прийти до мене, добре?
그리고 나한테 무슨 일이 생겼다 싶으면 바로 달려오고. 뭐
Що?
Відтепер не наказуй мені. І не пересувайся без мого дозволу.
Дозвіл та обмеження робіться зі своєю дівчиною.
구속 그런 거는 그쪽 여친한테나 하시고요.
Як думаєте, навіщо я вас найняла?
내가 당신을 고용한 이유가 뭐겠어?
Бо хочу спокійно жити повсякденним життям.
일상을 안전하게 영위하고 싶어서라고. 그러니까 내가 어딜 가든 어디서 뭘 하든
Тому куди б я не йшла і що б не робила.
그냥 당신 따라오기만 하면 돼.
Все, що ви маєте робити, це слідкувати за мною, добре?
오케이?
Як забажаєш.
Чудово.
Якщо хочеш померти, то так і роби.
Ти серйозно? Як охоронець може погрожувати своєму роботодавцю?
아니, 무슨 경호원이 경호원이라고 쉬고 있어.
Відпочивайте.